Шановні українські друзі, 32 роки тому Україна прийняла рішення щодо свого майбутнього, вирішивши бути вільною та незалежною державою. Вже більше ніж півтора роки. Ми захопленням та повагою спостерігаємо, як ви захищаєте свободу та суверенність своєї батьківщини від російської агресії. Ця повномасштабна війна, яку почала Росія. Яка здавалась нереальною в Європі у 21 столітті, показала велику силу українського народу, відвагу його воїнів, жертовність мільйонів громадян України, Ця боротьба на жаль призводить до жертв, яких ви ніколи не забудете. А ми вшануємо їхню пам'ять. Події, що відбулися після 24 лютого, 2022 року, зблизили наші народи як ніколи раніше. Поляки та українці добре розуміють, що свобода та незалежність є найвищими цінностями. я також знаю як з історії, так і сучасності, хто загрожує вільній Польщі та вільній Україні. В День незалежності України висловлюю вам найщиріші побажання. Я вірю, що незабаром війна скінчиться вашою перемогою. І Україна побудує своє майбутнє у мирі та дружбі з Польщею. Особливо теплі слова, я керують до наших партнерів з Кривого Рогу. Від початку війни ми прагнемо допомагати цьому місту, з яким співпрацюємо з 2017 року. А навесні цього року ми підписали з мером Юрієм Білкулом угоду про партнерство наших міст. Ми організували гуманітарну допомогу і були посередниками у виселці дарів від наших партнерів з Франції та Німеччини, електрогенератора для лікарні в Кривому Розі та рятувальних автомобілів. З Днем Незалежності України вітання для Кривого Рогу, його мешканців та керівництва. Слава Україні! Хай живе Польща!